Відповідальність дати не можна, ти її береш. Коли ти робиш вибір в сторону команди, то це тобі дійсно, як умовно кажучи, той птиці фенікс допомагає <laughs> встати, відродитися.
Відродитися.
Команда – це дійсно такий неймовірний актив, і це те, в що варто вкладатися. Ефект від цього, він одразу непомітний. Але в кризових ситуаціях це твоя гарантія успіху. Здебільшого команда зростає всередині нашої компанії. Тобто більшість топів, які є, 95%, вони всі зросли в компанії. Ми намагаємося створювати культуру і компанію, в якій відбувається самонавчання. Ну, у нас взагалі проєктна структура. Тобто ми взагалі прагнемо до максимально пласкої структури і щоб мінімум було рівнів управління.